Всім привіт! З вами я, Артем Плей, і ми сьогодні будемо грати знову в Days Bygone. Сьогодні у нас розпочався новий тиждень. Нам сьогодні підігнали багато коробок і білетів. Я вже вспів, люди, купити новеньке. Ну, підзаробив кісток так. Вчора шістсот і купив нову зброю, легендарну купив. Вона має гемич десять тисяч. Гемич і шістдесят критично. Критичний шанс. Ну і ще якась суперсила. Я, в принципі, ще не пробував. Я купив до цього відео, щоб спробувати зробити експеримент. І у нас набралося двісті білетів. І ми сьогодні будемо відкривати цілих двісті білетів. За таке можна подобайк поставити. Старався. Ну, цей івент закінчився, і у нас з'явився золотий портал. Но це буде уже за дві доби, менше за дві доби. Ну, під завданням одинадцятий день уже, а я майже добиваю цілі. До нас додався... О. Happy New Year. Та, з Новим роком, з Новим роком. Е, додався ще один челік. Я хочу сказати, вот. Додався у нас, в принципі, успів. Так, і ми зараз будемо відкривати двісті білетів. Починаємо із Деша. Dash — це новий тиждень. Dash. Я дивився Кристала, я його фанат. То Кристал казав, що він реально нормально грає. І я попробую його вибити. Якщо я сьогодні виб'ю, якщо я зараз виб'ю його з першого разу, то я вам кажу, це не чити. Це не моди, які вибиваються сто відсотків шансу. Була не була.
You're so lazy.
Так, так, зірка на тебе буде дуже багато.
Hey!
Гарб, добре, окей.
We fight.
Відчуваю, наступний сто відсотків буде то, що нам треба.
Hey!
Ні. Мінус сорок білетів.
You're so lazy.
Е, ви мені вже п'ятдесят білетів знищили.
We fight.
Може, він такий критичний шанс?
Everything went out of control.
Це критичний шанс.
Up for a drink?
Якщо мені зараз не випаде, ну я тоді...
Went out of control.
Добре.
Hey!
Як я би не пробував, я не можу. Він мені не випадає. От я не знаю, як. Добре, попробуємо сьогодні на Саммер. Бо тут більше шансів, тим більше нам треба Енджер. У нас який вже йде? День, як ми його хочемо вибити. Уже другий, третій день, як ми вибиваємо Елдера. Елдера. Якщо ми зможемо зараз вибити його, ну, я буду веселий.
I don't want any trouble.
Без коментарів. Лена. Добре, ми тебе перевіримо, що ти маєш у нас за силу.
What is your name?
Вона холоднокровна. Ленес атака среч ау. Ленес спат. Угу. Ну, вона атакує холодним. В принципі, вона для чогось потрібна, я теж бачив. Скіли у неї поки що йдуть за морозку. Ну, буде, буде. Я якраз поміняю на легендарні. Мені треба всіх легендарних, а там потім я буду склада- складати плани на різне. Окей? Ідемо далі.
For our survival,
Мені здається, що я його зараз.
we fight.
У мене. Все, у мене перша зірка. Все. Це не шух. Це не шуримури. Добре. Наступний у нас іде. Добре.
I don't need your permission.
Я що, зараз усіх прокачаю до десятого? Залишається ще її прокачати один раз і все.
I don't need your permission.
І в мене буде на неї майже зірочка.
We can take it.
Dash? Ну, звичайно, якщо івент е, щотижн... щотижний, ну це означає, що мені випав він. А мені він мусить бути. Він мені випав.
I'm going.
Клас. Так. Ого, самурай, ніфіга собі. У нас іде по віці холоду. О, тут шанс буде давати критичний херт. Тут серця буде давати.
Going there now.
Ми поки що складемо.
For our survival.
Добре. Замість холодного кров поставимо.
Destiny depends upon your own decisions. You have never felt Let's see him take this one.
Так. Ми про попробуємо поки що. Так, а ми повибиваємо далі.
From Earth you have come.
Добре, ще раз попробуємо.
I'm not a girl.
Все, ми прокачали. А ні, ще ні. Поки що. Але ми зараз сто відсотків прокачаємо.
Become food for the grass.
What is your name?
Лена, а можна було мені давати? Ну, добре. Лена у нас стала набагато сильніша.
What's a name I haven't heard before?
О, вона зносить як Dash. Уже. Як Dash, во. Круто.
Everything went out of control.
From Earth you have come.
Ну і міні-білетики, що вже подієш.
Can you understand?
You're trying my.
Can you prove Can you prove yourself? Can you understand?
Я вже цих простих прокачав до п'ятдесяти сто процентів. Ну а як ж? Зірочка вже. У кого і? О, вже і в нього зірочка.
The stars makes me dream.
Ну, от що мені робити?
Can you prove? What's the point?
Кого мені качати гірше по атаці?
Anybody here?
Мені більше хочеться прокачати цих двох.
From Earth you have come.
Може буде нормально зносити.
We fight.
Лену можна попробувати. Куди Лену поставити?
There is no escape.
Вона дуже мало зносить.
What is your name?
сімсот а а. Зносить.
That's a name I haven't. That's a name I haven't heard before.
Добре, давай її попробуємо поки, поки, поки що прокачати добре.
We fight.
Прокачаємо, успіємо зірку. Так. Що таке? А. Нам треба три клики. Щоб отримати зірку. У нього урон збільшується в два рази, чи навіть більше. Cooldown у нього зменшується на десять мілісекунд. Ну і збільшується. В принципі, урон. Ми його якраз по віці прокачаємо. Болта можна або направо, або наліво піти. Не знаю. Ну, в принципі, у нас нормальні герої. Поки що підемо пограємо. І на відео ми зараз прокачаємо. Я поки що куплю мечі, зараз залишається ще чуть-чуть, і я зможу знову на Cold Speed, але мені оцей меч більше подобається, ніж усі мечі завзято. Добре, скільки ти зносиш? Що? Це, це імба. Це просто імба. Меч. Він просто крутиться і не зникає. Це, це все, це можна грати так. О, новенький дуже багато зносить, і ця дівчинка теж зносить нормально. В принципі, холодом. Аура якась виходить. В принципі, нормально зносить. Я так подивився, Dash нормально зносить. То, в принципі, його поставимо як на защиту, на ворота. Поставимо. А насчет <clears throat> магії я не знаю, що поставити. Холод як, як би буде заморожувати. Замість оцього можна поставити буде оцю штуку, вона якраз. Давайте ще один попробуємо рівень. Було, не було. Вона з кавуном дуже швидко проходить.
Можу розслаблятися, монети мені заробляє просто так. Що це штука робить? Ну, у мене дуже сильні, тому вони взагалі, ну, ця штука не потрібна. Це сонце просто не потрібне, мені здається. Аура сонячна. Якщо так подумати, Dash носить нормально, але я більше зніс. Я зніс цілих сто сімдесят три АА. Поки що покачаємо знову. Ну, що я хочу сказати. Відео у нас виходить на десять хвилин, а це рекорд на, на каналі. Тому на, до наступних відео. Всім до побачення. З вами був я, Артем Плей. Всім па-па.